Що, народ, сьома ранку, я усіх вітаю. Коротше, вон Серега сидить. Там далі батя його. Вивіз мене на рибалочку, на ставочок, на сазанчика, на карася. Ну, коротше, хто буде клювати, того і будемо ловити. Але ж хочеться ж такого смачного сазанчика. Серега вже був в цьому році перший раз. На трьошечку піймав, я вам так скажу. Да, і кент його на шестерочку. Тобто екземплярчики тут такі маються. Вже закинулись, закормилися. Зараз покажу вам, який корм забадяжили. Та ти що, це просто смакота буде. Трішки переувлажнив, ну нічого, зараз він підсушиться, та буде те, що треба. Коротше, два фідери, карпові катушечки з байтранерами, сигналізаторами, блін. Нарешті я їх хоч, хоч десь випробую. Погодка сьогодні просто шепче, сонячна. Вітерець боковий, але то таке, нічого страшного. Сьогодні на цілий день. Оце з сьомої ранку зараз почали, і десь до шостої, до сьомої вечора, я думаю, що будемо. Блін, оця звичка дивитися на фідера, хоча там сигналізатори стоять, <laughs> коротше. Прикольно. Я гадаю, що повинна бути прикольна рибалочка, а там побачимо. Вон Серега вже чайок там заварює. Зараз чайка бахнемо зранку і будемо насолоджуватися. Аби клювало. Ну, я вам скажу, що сазанчик активний, бо то там, то там десь скинеться. Коротше, гуляє. Гуляє, тож будемо ловити. Не знаю, в мене ці попапчики, вони такі. У Сереги там нормальні попапчики, може щось, щось з нього вкрадемо. Я поки що свої поставив, а там побачимо, буде клювати чи ні. У Серого, до речі, вже була покльовочка. Поки тільки що збиралися. У нього також два фідери. Коротше, будемо чекати. Ставок прикольний. Перший раз тут на ньому в житті рибалю. Побачимо, що воно вийде. Так, а ну що ми сьогодні будемо замішувати? Трішки з минулих рибалок у нас тут коропяча суміш є. Так, ми на цілий день, тому мішаємо немало. Дивіться, конопля з горохом сімдесят на тридцять. Ой-ой-ой, смакота яка, гляньте. Та ну ти що. Щоб він стояв на нашій точці, нікуди не тікав. І трішки пелицю чотирьохміліметрового. Не будемо повністю, зовсім трішки. О, оце зараз буде смакота йому. Ну і це все діло кукурузною меласою розбавимо. З водичкою, як завжди. О, оце ліквідик зараз буде. Те, що треба.
Погляньте, яка прикормка виходить. Ну, смак кукурудзяний просто. Ай-яй-яй. Горох, конопля. Та ти що, хай тільки спробую не клюнути. А далі зараз будемо штук по десять на кожен фідер ось таких годівничок закидувати. Так от нагрібаємо і закормимо зараз нашу точечку. Так, а тепер що ми зараз робимо? Дивіться, кальмар, восьминіг, полуниця десять міліметрів. У нас отакий попапчик. Зараз перший ось цей поставимо. Бо в мене тут, я вам скажу, є. Та давай, зачиняйся. Є в мене тут і білі, і отакий рожевий чесник, щось якийсь баблгам. Потім є, що в нас тут, кальмар, клюква, мабуть, другий оцей поставимо. І навіть отакий, о, мандарин. <laughs> Так, де тут наше сверлишко? Зараз будемо згадувати, як це робити. А ну, в якому місці? Давайте отут прям будемо бурити. Попапчик наш. О, бачите? Готово. Тепер. Так, а як його правильно? Не пам'ятаю. Мабуть, отак от. Я ж кажу, зараз будемо згадувати. От, і на оцей волос одягаємо. О, та ти що? Це зараз буде просто те, що треба. Так, і тут у нас є отака маленька силіконова кліпсочка. Зараз ми її сюди фіксуємо. О, дивіться. Опана. Все. І отак воно у нас виглядає. А сюди вже зараз будемо набивати нашого корма. Це виходить, що от сюди ми кладемо попапчик наш. Так, чи як його правильно, мабуть, отак от. Коротше, зараз у нас цілий день, я думаю, що розберемося. Там аби клювало. Опана. Та ну ви що, гляньте. Отак от ми це все діло робимо.
Утрамбовуємо. Опа. А ну давай. Повинно щось вийти, мабуть. Ні, ніфіга, бачите, щось не працює. Щось, щось не те. <laughs> А ну зараз будемо розбиратися. Коротше, народ, я походу переувлажнив прикормочку, тому зараз будемо просто отак от робити. По колхозьки, як то кажуть. Бо щось воно не хоче відставати від тієї силіконової штучки. Зараз ми її сюди будемо набивати. Отаким от чудом. І отак от от. Попапчик наш туди. Все. Не знаю, зараз перевіримо, а там буде видно. Буде воно так працювати чи ні. Отак от. Знову на сірого фідер, тільки вже батя тягне. Ну це вже коробчук, це по-любому. Гляньте, що чудо. Та ну ти що. Це вже точно не карась. Йо-моє, а в мене щось ніфіга. Що ж сірий знає? Ну він же другий раз тут вже на опиті. Невеличкий коробчук. Серега з підсаком вже. От і перший. Так, ну я скажу, що недовго. Хвилинок тридцять ми сидимо, тобто він сьогодні активний. Клює так, як треба. І в мене тільки що покльовочка була. О, сазанчик нормальний. Та ну ти що? Все. У лунці, ну да, плюс-мінус десь так. І саме сазанчик. Нормально. Та ви що, гляньте який.
Гарненький. Наклюнув на тигровий горіх восьмерка.
Нормальний. Тигровий горіх восьмерочка.
І корм кукуруза був.
О, це хтось є, наче. Ну, карасик, мабуть. Це вже була покльовочка, друзі. Так, а я не пам'ятаю, що в мене тут за... Що в мене тут за попапчик стояв. Так, ну це карась. Це у нас перший карась.
Ага. А, так от він на що клюнув. Все, тепер бачу, що за попапчик. Це перша рибьоха нарешті. Так, ну то, що першу покльовку побачив, це, звісно, добре. Але фігово, що не сазанчик. Отакий, бачите, попапчик. Жовто-помаранчевий. Це в нас м- кальмар клюква. Ну, хоч щось, в принципі. Першу покльовочку нормально з рибкою побачили. Будемо чекати на сазанчика. А покльовка, наче сазанчика. А це в нас. Ой, це в нас отакий козлик, підлящик клюнув. Капець, навіть така риба тут є, бачите? Ай-яй-яй, <laughs> це рибалка. Коротше, почались начебто покльовочки. Згадав, є в мене отака фігня. Флюроплазма. Коротше, вона пилить так прикольно і просто отак от, бачите. Довгенько вона в мене валялася вдома, от хоч повикористовую її. Отак от намазюкав. І вона таку пиль дає просто, ви б бачили. О, оце вже норм. О, невеличкий. Але це вже коробчук наш. Це вже не карась. Нарешті дочекався. Невеличкий карпик. Ох, як, ох, як давить. Ні. Це вже коробчук. На тигровий орех. Тільки Серегіну цей попапчик поставив, нате вам невеличкий карпик. Оце вже нормально. А, зійшов. <laughs> Все, прямо бере. О, він поплив. Прикольно, нарешті. Карась. Ага. Ні, ну карась нормальний. Знову на тигровий горішок оцей. О, це вже карась. Опана! Уф. Це вже нормальний такий. Карасик, вон, бачите? Тигровий горіх попапчик. Блін, а де ж наш сазанчик, а?
О, о, ну це вже щось схоже на сазанчика. Ух ти, йо-моє. Щось невеличке якийсь клюнув. Ну це не карась точно. Нарешті дочекався так, аби не зійшов. Хоч одного в руках потримати. Ото покльовочка була. Нарешті он Серега прийшов мені допомагати. Да, нарешті сазанчик. Ох, куди ж ти? В садок пішов. Ох, та йди ж ти сюди, нарешті. Зовсім невеличкий, та давай вже, щоб, щоб я хоч в руках його потримав. Ні, ну це такий, друзі, відпускний, дякую. Але нарешті хоч один карпьониш узяв. Гляньте, народ, ну нарешті. Нарешті у нас клюнув карпік. Зовсім невеличкий такий, може грам шістсот. Це не півторуха, як перша у Сереги була. Але приємно, хоч одного в руках потримати. Карпіка. Це відпускний, такого брати не будемо.
Думаю. Так, ну тут, мабуть, кілуха точно повинна бути. Я ще цю вудку, мабуть, тягну. Ого! Зараз ще й сірого там потягну, блін. Ото пішов. Офігеть. Ото дочекався. Так, Серега, давай. Працюємо. Працюємо. О, це вже нормально. Це що, карась? А, ні. <laughs> О, це вже більше. Та ти що?
Перепутувала все на...
І твою теж?
Ні, моя, одна.
А, та. О, це вже крупніше, такого вже. Такого вже і забрати можна. Оце вже приємно. Оце вже карпік. Зацініть. Ти що? Клас. Такого вже і на жарьоху можна забрати.
Опа!
І я Серегі допомог, бачиш? Невеличкий такий карпіониш.
Да, дякую.
О, як попустив, бачив? Ну це щось невеличке зовсім. Але попустило добряче. Та ні, щось навіть впирається. Мабуть, якийсь коробчук невеличкий. Зараз ми його без підсаки дістанемо. Може і карась. Тут, до речі, прикольно зробив. Тут попапчик з горохом поставив, таку побільше наживку. На цей фідер перший клюнуло. Ага, це у нас коробчук. Бачиш, на горох з попапчиком. Опа, ага. Знову карпьониш. Невеличкий, а ну зараз покажу вам, якраз воно, воно висить. О! Гляньте, як прикольно. Горох попапчик. І попапчик. Такий карпік невеличкий, плюс-мінус десь біля кілушечки. Отакий клюнув. Тут і гачок, бачите, трішки інакший. Отакий. Побільше буде. Погодка сьогодні, звісно, ну така собі. Зранку щось більш-менш вітру взагалі майже не було. Та й обіцяли сьогодні, ну, три і вісім, чотири максимум. Але я вам скажу, тут вся така ділянка відкрита. Дує так, що ну його в баню. Що там не чотири, а якихось вісім.
Це слава Богу, що хоч якось, хоч рідко, але клює. В принципі, з цими сигналізаторами прикольно, що воно все чітко показує, коли покльовочка. О, то попускає, то це, ну коротше. <laughs> Музику грає в будь-якому випадку, що коли тягне, що коли попускає. Але вітер — це капець. Зараз ще обіду немає. Ух ти, йо-майо. О, фу-фу-фу. І знову кукурузка крілю цей. Оце так клюнув знову. На бутербродик. Цей такий, що потягнув прям. Та й я вам скажу, що, мабуть, нормальний. Може, ще Серегу прийдеться підсак. Сєра, а ну давай, мабуть, підсак. Офігеть, оце кайф, оце так кайф його виважувати. Це капець. Який це кайф. Так, де він там, ану? Ага, о, бачу. О, сірий взяв, красава. Навіть не міняв нічого. Той самий, той самий бутербродик, он, бачите? О, і знову можна зараз його закидувати. Також плюс-мінус такий самий карпік. Ні, ну кайф, народ, кайф. Ось гляньте, яку смакоту для експерименту зробив. Отакий гачочок. І ось так от крильовий попапчик. А тут у нас горох. І бачите, другий карпьон вже. Ну це щось типу міні-паровоза. <laughs> Сидить. Знову на бутербродик. Ай-яй-яй. Ну, знову такий невеличкий. Думав показати вам, як я... Ого, ого, ого. Все, зійшов. Бачили цей ривок? Ого. Тупо ривок і зійшов.
Це нормальний такий розмір. Опа, з гачком, блін. Відірвав мені гачок, бачите. Нормальний карась. Фух. Це у нас карась. На часниковий попапчик білий. Блін, я в нього, чесно кажучи, зовсім не вірив, а це, думаю, поставлю. І на тобі. І це карасик. Це в нас карась. Після обіду. О, білесенький попапчик. О, бачите, на бороді в нього. Ага, в нього навіть щось з оком. Одноокий карасик. О, фу-фу-фу. Нарешті. Невеличкий, але, але є. Знову ж таки на бутербродик клюнув. Можна трішки побалдіти, повиважувати, не спіша. Ох, не дуже він там і супротивляється. Але це карпік. Фу-фу-фу-фу. Ай, красунчик.
Та ти що? Ну, нормально. Чи що? Ну, такий, в принципі, як завжди. О, що він робить? Та ні. Опа, отакий карпік. Дочекався народ, знову, бачите, бутрик спрацював. Це я його не міняю, вже четверта рибина на нього. Чи п'ята з карасьом отим. І отакий карпушик невеличкий після обіду. Коротше, карасі, карасі, карпіки, карпушики. Ну, коротше, зараз трішки поділимо на трьох. Ну, небагато, небагато. Сьогодні вітер такий був. Це зараз під вечір тільки заспокоюється. І то спочатку сірий батя вообще не ловив нічого до обіду. Потім після обіду вже почав щось тягати. І сазанчиків, і карасиків. Тут таких парочка є, кіло там плюс. От, півторушка у Сереги була, в мене там кілушечка з копійками може. Оцей, мабуть, другий. Ні, народ, ну щоб отак от цілий день, з самого ранку, от, і до самого вечора, ну не до самого, але до вечорочки на рибальці. Це кайф. Дуже давно такого не було.
Вон, Серега з батьком збираються. Я вже також майже зібрався. Рибку поділили там по три, по чотири штучки на жарюху. Поїдемо зараз додому. Я вам скажу, досвіду тут, ну, може, якийсь досвід і отримав, але, але так собі. Приїхав, ну, звичайна рибалка. Зарядився, закинув, піймав. А, досвід. Перший раз я на флети ловив. На флет, фідер оцей монтаж. Ніколи в житті не ловив, а ще й на попапчики, на волосочку, на штопорочку. Та, коротше, рибалка топ. Чесно кажучи, трішки підзаморилися. Цілий день на сонці, вітер, вітер тупо цілий день фігарив. Зараз, слава Богу, заспокоївся. От зараз треба приїжджати на ночовочку сюди. Ну то таке. В принципі, карпуш потягали з карасями, навіть козлики вскокували. І отака вона рибалочка. Так що, що? <laughs> Не знаю, приїдемо чи ні, якщо Серега позове, приїдемо. Сам я точно сюди не буду їхати. Хоча, можливо, і буду, подивимось. Коротше, зараз вже заморений, тому, друзі, до наступних рибалочок. Дякую за перегляд. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. До наступних рибалочок.